Сьогодні ми з вами будемо обговорювати, чому навіть при великої кількості ось цих всіх відео, які прям конкретно показують, що той чи інший екстрасенс-таролог – це шарлатан, люди все одно продовжують ходити до того чи іншого екстрасенса-таролога. Тож, погнали! І так, перший момент – це, звичайно, образ. Відповідно, має бути такий образ, який дає надію, що от він, як мама все порішає, чи як папа все порішає, чи там як дідусь все порішає. Тобто така сильна особистість, яка спроможна все порішати. І тут ключовий момент не просто ось тут і зараз він такий сильний, класний, або вона така сильна, класна, а вона з народження, в неї є ось це така якась така нотка з народження особливості. Зараз я буду називати класичні такі відомості про мене просто в красивому соусі, в красивому одязі. І так. І з красивим антуражем.